Ночівля в наметі на території кемпу – це теж особливий вид задоволення. Здавалося б, все те ж саме, що й у горах, але поруч усі зручності та комфортна територія. Якщо ви проживаєте у бунгало або у бунгало сімейного типу, чи просто у наметі на території кемпу, то санвузол для вас загального користування знаходиться зовсім поруч, фактично під рукою. Ось, власне, і санвузол, про який ми говорили. Заходьте, тут є умивальнички, фен, рукосушка, туалети окремо закриваються один від одного і душові кабіни.